Не проїжджає автобус. Вона сина зустрічає. Пробачте їй, будь ласка, дівчата, будь ласка.
Нічого, хай хоч щось скаже, що.
Автобуса не вистачає.
Вітаємо!
Все, мы ждем. Людей же багато, дівчата.
Все, мы ждем, давай, давай.
Прекрасно себе відчуваю, але дуже хочу його побачити ще раз, тому що ми дуже давно не бачились.
А він де був? Він в якій?
Він потрапив в полон на Чорнобильській станції, був в полоні 3,5 роки, навіть більше.
Ігор,
Да.
І ви не бачились весь цей час? Не чули, не взагалі ніякої інформації не було?
Ну, до цього моменту.
Як його звати?
Ігор.
А прізвище як?
Гацко.
Гацко, і ви його чекали весь час?
Да. Ну, сьогодні вже дочекалася нарешті.
Це 69-й обмін, дуже довго на нього чекали. Майже місяць були такі попередження, що, можливо, буде обмін, потім він скасовувався, тому що російська сторона все, що може затягти, вона завжди затягує. Цього разу в Україну повернулося 180 захисників і 20 цивільних. Завжди за них іде боротьба, тому що Росія своїх людей не хоче повертати. Україна, звісно, чекає. По черзі сюди під'їжджають спочатку швидкі, це важкохворі, яких обміняли, і потім сюди під'їде вже кілька автобусів із захисниками та цивільними. Цього разу обміняли 180 захисників і 20 цивільних. Завжди це дуже-дуже важко, завжди це дуже-дуже емоційно, але це варто бачити.
Як прізвище?
Сейчас Женька пошел.
Та ладно, я
Вітаємо, ви звідки? Да. Героям слава.
Я засмучений вашою увагою.
З поверненням, хлопців! Вітаємо вдома, ми вас дуже чекали.
Повернення вас.
На жаль, кожні перемовини йдуть важко, і ми робимо все для того, щоб це було якнайшвидше, але виходить, на щастя, виходить зараз звільняти так, як виходить, тому що це робота дуже багатьох людей, дуже великого колективу. І ми маємо справу з російською стороною, яка часто не виявляє зацікавленості. Там неорганізовані тривалий час були такі структури, як аналоги координаційного штабу. Ми знаємо, як Росія ставиться до своїх людей, тим більше тут нема мови про іноземних найманців. Тому це важко, але колектив координаційного штабу, головного управління розвідки робить все для того, щоб це ставалося якомога частіше, тому що це кожен обмін збільшує шанси для родини побачити свого рідного.
Кого сьогодні повертає?
Ще місяць тому, впродовж місяця була інформація, ну там з різних джерел, що Росія зупиняє перемовини через там то заяви Трампа, то там ще якісь, ну там те, що ми трошки залітаємо на їхні території, на їхні НПЗ, за те, що у них там немає бензину, щось таке. З цим пов'язано, як йшли перемовини? Чи дійсно було таке, що російська сторона просто призупиняла ці перемовини?
Це інсинуації, ми до них уже звикли за ці 3,5 роки. Робота йде, перемовини не припиняються.
Кого сьогодні повертає Україна?
Да, кого сьогодні повертає, яка кількість? Чи може?
Сьогодні повертаються військовослужбовці, а також досить багато цивільних. Це 20 цивільних, 185 військовослужбовців. І стан здоров'я у них поганий, тому що вони провели, більшість з них провела понад 3 роки в російській неволі. Відповідно, там не може бути хорошого стану здоров'я задовільного. Тобто більшість з них потребуватиме допомоги, реабілітації і тривалого відновлення.
Що це за громадяни Російської Федерації? Це колаборанти чи хто вони? Чи це...
Ще раз.
Що це за громадяни Росії?
Це громадяни Російської Федерації.
Ну, ми ж не тримаємо військово. А чи це ті, хто були на Курщині?
Можливо.
Ага, можливо, це ті, хто були на Курщині. Скажіть, будь ласка, а по захисниках ЧАЕС?
По захисниках ЧАЕС сьогодні команді координаційного штабу вдалося повернути додому до їхніх родин 25 військовослужбовців, які обороняли і охороняли Чорнобильську атомну електростанцію. На жаль, ще декілька військовослужбовців залишаються в російській неволі. Команда координаційного штабу буде далі працювати над їх поверненням.
Азовці є?
Захисники міста Маріуполя та захисники Азовсталі сьогодні є в цьому обміні. І також є багато інших категорій, які приймали безпосередню участь в бойових діях в місті Маріуполі в 2022 році.
Що це за цивільні?
Цивільні громадяни України, які були захоплені під час окупації і Київщини, і Сумщини, і Чернігівщини, Запоріжжя, Херсона, також незаконно затримані громадяни, які тим чи іншим чином опинилися на території непідконтрольній нашій державі. Тому ті заходи, які вживаються координаційним штабом, вони направлені на те, щоб кожного громадянина, кожного і кожну повернути додому.
Скільки була перерва? Десь місяць, да, між поверненнями останніми?
Останній 68-й також комбінований обмін був 24 серпня на День Незалежності. Сьогодні ми говоримо, що на другий день після свята захисника і захисниць ми реалізували той перемовний трек, який готувався довгий час. І це стосується і повернення цивільних в тому числі.
Ну, росіяни люблять до дати якимось прив'язувати, а у нас же ж якби до дати не сильно прив'язуються.
Нижче мікрофончик можете трошки?
Чому?
Ми не прив'язані.
Це вони затримували довго?
Так, цей обмін мав відбутися набагато раніше, а оскільки у нас були певні неузгодженості з російською стороною, це призвело до того, що цей обмін був перенесений в час.
Скажіть, будь ласка, чи можемо трошки детальніше дізнатися про стан наших повернених захисників і цивільних?
Стан, на жаль, є незадовільним. Всі, хто сьогодні повернувся, потребують медичної допомоги, психологічної допомоги. Зараз після огляду, первинного медичного огляду, усі звільнені, як військові, так і цивільні, будуть скеровані в місця реабілітації, де відповідно будуть проходити визначений нормативними документами період реабілітації, а також спеціалізоване специфічне лікування, якщо в цьому є потреба, відповідно в тих лікувальних закладах, де вони будуть перебувати, або, можливо, в більш профільних закладах, де їм можуть надати відповідну допомогу. Загалом саме головне в таких моментах, коли ти зустрічаєш наших героїв, це бачити блиск в очах. Він в них є, хоч вони і втратили в вазі, в когось загострилися хронічні захворювання, але абсолютна більшість блиск в очах і віра в Україну, і віра в те, що їх чекали і над їхнім поверненням працювали. Вони в цьому сьогодні переконалися. І
Тут все відбувається максимально емоційно, усі чекають своїх близьких, але багато є людей тих, які чекають, але не знають, повернеться чи ні. Журналісти завжди спостерігають за людьми, які отримали таку звістку. Ми побачили кількох таких жінок, які чекали то сина, то чоловіка. У них не було взагалі можливості з цими людьми поспілкуватися, і нарешті вони отримали звістку. Це було дуже-дуже емоційно.
Валічка, Андрюша мій є, звільнили. Да. Повідомлення. Захисника звільнено з полону. Господи, дякую тобі, Боже.
А кого це вас звільнили, скажіть?
Сина Білус Андрій.
Як його звати? Скільки йому років, де, скільки був в полоні?
Йому 38 років, він в полоні знаходиться 3 роки і 5 місяців. Він з ЗСУ.
ЗСУ, а де його взяли в полон?
А де на якому напрямку був?
Де він?
Донецький напрямок.
Це коли, скільки він уже років пробув там?
3 роки 5 місяців вже в полоні дитина знаходиться.
Ви спілкувалися з ним там?
Раз спілкувалася, коли він був в Оленівській колонії ще на початку.
У цій страшній колонії він був чи Оленівській?
Да, був до тої трагедії він там, ну, недовго, потім його перевезли у Свердловську колонію. Мені вже хлопці тоді звільнені писали, казали. А тоді у грудні 24-го року його десь перевели знов, етапували, але я не знала, де він.
І ви не знали, де він?
Да. Я не знала це. 7 місяців я не знала вісточки про нього, де він знаходиться, чи він живий.
А покажіть нам, покажіть.
А тоді
Покажіть його, давайте. Ну, який красивий.
Боже, який він у вас красивий.
красивий, мій, самий лучший.
Що скажете йому, коли побачите, коли обіймете?
Що я його люблю, що я його довго чекала. І дай Бог всім дочекатися, всім обняти своїх рідних, дочекатися.
А
І дай Бог, щоб війна ця клята закінчилася. Бо вона дуже багато горя нам принесла.
він добровольцем пішов? Він добровольцем пішов, так?
Ні, він був контрактник. Він контрактником був.
Звідки родом ваш син?
Це Вінницька область, місто Гайсин. Ну, він родом сам із Лисичанська. Ми проживали там деякий час.
Да?
О, він там родився.
Чи є в сина дружина, діти?
Ну, да, є.
І ви ходите, як давно зустрічати його?
Це вже третій раз.
Ходите і чекаєте просто, так?
Третій. Да.
І дочекались.
Сьогодні повезло просто.
Сьогодні повезло мені, дорогесенький.
Скажіть, будь ласка, ще раз, як вас звати і прізвище?
Катерина Володимирівна Білоус.
А сина?
Білоус Андрій Олександрович.
Дочекалися з першого дня в полоні, з 24 лютого 22 року. І нарешті прийшло це повідомлення.
Ще в нас синок є, внук 12 років, 13, ще їде Андрійка. Діти не бачили батька.
Вітаємо! Павлюк Ігор Іванович було звільнено з полону.
Рита, Рита, ти рада, що тата.
Координаційний штаб.
Покажіть смс. Повертайте.
А де він воював?
ЧАЕС.
Це поліція?
Алло, Ігоря поміняли, йдіть до нас. Уже сообщение прийшло, що поміняли Ігоря, йдіть сюди.
Тато
Звідки ви родом?
Ми з Березного, вони ще дружина, ну, син проживає в Чернігові, ми в Березному з чоловіком.
Це тоді росіяни їх вивезли з собою, так?
Так.
Так.
І він взагалі був
Дочекалися, виходить. А скільки малій було, коли тата?
3 роки.
3 роки.
3 роки. Останнє, що він чув, це Рита йому сказала голосове повідомлення, коли він ще був на станції, ще був зв'язок, вона записала йому, сказала: "Тато, я тебе люблю".
Я у полоні захисник ЧАЕС. Сьогодні повернути Павлюк Ігор Іванович, 36 років, двоє діток.
А, це ми вже знімали.
Дитині було 3 і 10. Зараз діти, мала вже практично не пам'ятає, тільки з фото знає тата.
Чи були у вас звістки?
Так, було два листи. Були звістки від звільнених хлопців з полону весь час, приходили то з камери. І в 23-му році, у листопаді місяці, ми мали відеозв'язок. Я його бачила по відеозв'язку.
А ви ходили вже скільки часу, так щоб зустрічати? Кожного разу, коли сповіщення якесь є? Чи це ви вперше прийшли і так одразу?
Ну, я ні, не вперше я прийшла сюди, а в основному ми весь час проводили в Києві, виходили на всі акції, в координаційному штабі ми там були постійно, раніше нам дозволяли по два рази на місяць, потім раз у місяць, під Верховною Радою ми з пікетами стояли, на мирних акціях ми кругом.
І сьогодні ви прийшли просто от повезе, не повезе, да, я так розумію?
Ну, пройшла інформація, що будуть захисники ЧАЕС. Ще ж колись і мій син повинен додому повернутися. Ну,
Що зараз всередині вас? Які у вас емоції? Діліться.
я не можу вам нічого.
А син там скільки працював на ЧАЕС?
Більше 10 років.
Більше 10 років, і коли росіяни вивозили їх, то їх теж вкрали, да, фактично?
Так, забрали з собою.
Тобто він не військовослужбовець чи?
Як, він НГУ?
Вони військовослужбовці, да, НГУ, да.
Так, НГУ.
І потім ви один раз з ним спілкувалися лише, да?
Так, так.
Один раз і все, і більше не було зв'язку.
А вчора найстаршого синочка було 9 років. 9 років було, це подарунок для нього сьогодні. Він сьогодні повернеться, Господи, слава Богу! З першого дня, з
Росії.
Як звати сина?
першого. Рома, Ромочка мій, Рома, ти дома будеш, Бож дома.
А ви скільки вже ходили це його зустрічати? Чи довго?
Весь час ми вже десь.
Завтра буде 41 годочок, йому четвертий годочок, він у полоні вже. Завтра.
Ну все, повертається.
Завтра.
Вже це ви все чекаєте, да? Покажіть нам. Всі чекаєте. Ви розраховуєте, що хтось пізнає вашу людину близьку, да?
Так, так.
Це у вас хто там в полоні?
Чоловік 2 і 8 зникли безвісти.
Угу.
Але надіюсь, що сьогодні будуть гарні новини.
І ви котрий раз уже приїжджаєте сюди?
І всім чого бажаю. Четвертий.
Четвертий, да? Тобто ви будете фотографії давати тим, хто вийшов, да?
Обов'язково. І Оксана.
Як вас звати?
У вас немає ніяких звісток, ні?
Ні, немає. Але я вірю, що будуть гарні.
А його як звати?
Гуменюк Олександр Васильович.
Угу. І де він служив?
70-й окремий стрілецький батальйон.
А на якому це напрямку він був?
Донецьке, Красногорівка.
Що для вас кожен раз, коли от приїздять захисники інші? Що ви?
Це настільки радість, але і біль. Бо кожен очікує свого.
І ви чекаєте?
Обов'язково. І всім бажаю дочекатися, бо це велике щастя.
Довго чекав. У мене 3 дні.
Ми за вас раді. Света! Надіємося і нам. Света!
Дай Бог, дай Бог. Тільки так, всі.
А це що за хлопці?
Це побратими його.
І теж вони зникли безвісти, ви хочете показати, да? Їх?
Ну да, це так.
О.
Це з його бригади, з 25-ї.
Угу. То вам дали інші жінки, щоб ви показали, да?
Ну да, ми ж постійно разом з ними контактуємо і з мамами, і з дружинами. Да.
Тут один за всіх, да? Так само братерство.
Так виходить, один за всіх. По-другому ніяк.